Всім привіт! Мене звати Юля і я люблю читати. Сьогодні я до вас прийшла з детективами. Хто ж не любить гарний детектив? Я звикла їх більше дивитись, ніж читати, але про цю серію мені хотілося поговорити, бо, як на мене, їй занадто мало уваги приділено у нас, а вона того вартує, бо я отримала величезне задоволення, коли її читала. І говоритиму я про Джорджо Щербаненко і його серію про Дуку Ламберті. Це всього чотири книжечки, які, на жаль, припинили свій вихід, бо автор раптово помер, але я вважаю, що вони варті вашої уваги. Тож трошки про автора. Джорджо Щербаненко – це його псевдонім. Народився він як Володимир Щербаненко у Києві у тисяча дев'ятсот одинадцятому році у сім'ї українця і італійки. Про батька є якось не дуже зрозуміла інформацію, чи то він був викладачем, чи в нього було якесь майно, тобто земля, чим він займався і що робив, не дуже зрозуміло, але, на жаль, він гине під час визвольних змагань. І коли його дружина і дитина приїжджають до Києва, його розшукують, не можуть знайти і вимушені тікати із міста, із країни, від війни, через Одесу, кораблями. Це мені нагадувало перші дні повномасштабного вторгнення, коли наші люди так само тікали через Одесу, тільки вже не морем, а через Молдову. Він згадує, як коли вони тікали на кораблі, він бачив сусідній корабель з такими самими біженцями, який підірвався на морській міні. Це, очевидно, мало його сильно вразити. Тож вони переїздять до Італії. На жаль, у шістнадцять років він втрачає і матір, і має сам собі заробляти на життя. Він працює на різних роботах, і якось так життя приводить його в літературу. Починає він свій творчий шлях у жіночих журналах, пише романтичні любовні історії, і це досить велика частина його доробку. Також пише і детективи, пише сценарії, взагалі багато пише. І ось серія про Дуку Ламберті, це його остання серія. В ній всього чотири книжечки. Це «Приватна Венера», «Тенета зради», «Молоді бузувіри», «Міланці вбивають по суботу». Трошки про Дуку Ламберті, як основного героя і розслідувача, бо, як на мене, здебільшого успіх серії залежить у персоні самого детектива. Якщо він цікавий, якщо він інтригує, якщо він подобається публіці, то і успіх серії вже десь на відсотків шістдесят-вісімдесят гарантований. І мені він припав до душі. Дука Ламберті – це лікар, І він відсидів три роки тюрми. І ось він виходить з в'язниці. Ще молода людина, професіонал з освітою, який зараз не має права практикувати. І ось він думає, що йому робити, як йому заробляти кошти. Чи то намагатися повернутися в медицину, чи шукати якісь інші способи заробітку. А гроші потрібні, бо в нього є ще сестра з малою дитиною, якими він має опікуватись, і друг його батька, покійного батька, знаходить йому роботу. Якийсь відомий інженер має сина, і цей син раптом став алкозалежним. Він почав пити страшенно, ще молодий хлопець, все в нього є, і робота, він досить привабливий, начебто має радіти життю, але ні, ось він п'є, і нічого з цим неможливо зробити. Батько намагався якось повпливати на сина сам, але в нього вже немає ані сил, ані часу, та й навіть вже й бажання. Тож він наймає Дуку, щоб він відучив його від алкоголю чи якось контролював його, бо батькові треба повертатися на роботу, і, очевидно, нічого, що він сам міг би зробити для сина, не працює. Дука може і як лікар щось порадити, можливо, і як колишній е, в'язень дозволить собі, можливо, не надто конвенційні методи. І очевидно, що хлопець почав пити не просто так, є таємниця, яку треба розплутати, у чому треба розібратися. Це зав'язка, перша анотація першої книги. Аж занадто багато говорить, тому я вам не раджу її сильно читати. Але, як на мене, оце достатньо, щоб розуміти, куди ми йдемо. А тепер трошки загальної інформації. Взагалі-то вважається, що це нуар. І коли я намагалася зрозуміти, а що ж таке, власне, нуар і наскільки вона туди підходить. Єдине, що я знайшла, це відео на Ютубі, де дівчина говорила, ну нуар – це така штука, її розумієш, коли бачиш, але реальних сформульованих концепцій, принципів немає. Це мені нічим не допомогло. В моєму розумінні поняття нуар сформоване, як не дивно, фільмом «Хто підставив кролика Роджера». І хоч він сам по собі скоріше не нуарний, але це така пародія і, як на мене, досить типово показано цей нуарний герой, де в нас є детектив, який, скоріш за все, має проблеми з алкоголем, з тим, щоб доглядати себе. Однозначно має проблеми у стосунках, чи в сім'ї, чи сім'я в нього розпалась через його роботу, і як вона на нього впливає, і, власне, його особисті якості. І ось він такий сам на дні, і, власне, не надто відрізняється від тих злочинців, які він ловить, і використовує для того, щоб їх зловити якісь не надто чисті методи, але в нього ще залишається відчуття справедливості і бажання допомагати слабким і часто гарним дівчатам. І з одного боку, так, я погоджусь, що можна і це якось сюди долучити цю серію, але з іншого не дуже. І саме там, де я це люблю. Бо, по-перше, Дука не є ані алкоголіком, ані реально людиною з проблемою. Окрім того, що, ну так, він був у тюрмі, він відсидів за свій злочин, але якихось особистих вад таких в нього немає. І це мені дуже сподобалось. Інше, що треба знати про цю серію, що це поліцейський детектив. Тобто в нас є детективи типу Агати Крісті, де є персона, той же Пуаро чи Міс Марпл, який знайомиться з ситуацією, знайомиться з підозрюваними, хто там, як задіяний, і фактично нам треба ну, майже грати на випередки з детективом, щоб зрозуміти, а хто ж, власне, з оцих цих людей вбивця. І це цікаво, але ця книга не про це. У цій серії ми, власне, спостерігаємо за роботою поліції. А поліція наперед ніколи не знає усіх своїх підозрюваних. Вона ніколи е, не знає, де хто, як. Ми все це досліджуємо. Якою була жертва, кого вона знала, з ким бачилась, хто міг там бути, хто міг заподіяти цю шкоду. І з одного боку це позбавляє нас можливості випередити детектива, але з іншого це додає повітря книзі, історії. Ми дійсно в цьому місті, світ широкий, і часто ми не розуміємо, куди йти і як це розслідувати. Але якщо ви любите саме детективи типу Пуаро, я все одно раджу вам цю книгу, бо я так само <laughs> звикла більше до розслідувань, до намагань самій вгадати вбивцю. І я, власне, і не думала, що мені настільки може сподобатись саме поліцейська драма, поліцейський детектив. І тим не менше, він мені страшенно сподобався. І, власне, чому? Бо, окрім того, що це нуар, це певним чином і соціальна драма, чи таке соціальне дослідження. Бо кожна книга, окрім того, що вона написана абсолютно різними стилями, трошки все відрізняється манерою написання, тим, як побудована історія, Відрізняється герой не тим, що це інша людина, а тим, що сам герой у процесі змін. В першій книзі він один, а в другій ми бачимо, що і час пройшов, і трошки його обставини змінились, так само в третій, в четвертій. Зберігається ця еволюція людини, такою, яка вона є в житті. Це також цікаво, бо, знову ж таки, я звикла більше дивитись е, серіали детективні, і здебільшого він там один і той же, і злочини більш-менш шаблонно написані. Але тут від книги до книги мене чекав сюрприз. То в чому, власне, соціальність? Кожна книга присвячена окремій проблематиці. Першу, умовно, можна назвати про найдревнішу професію. Точніше буде про можливість жінки і здатність у суспільстві, яке ми маємо, жінки самій розпоряджатися власним тілом. Чи має вона на це право, чи ні? Чи має вона змогу реалізувати це своє право, чи ні? Друга в нас про мафію. І це реальна проблема Італії. Бідність і мафія, яка проникла в усі усюди, щось по типу нашої корупції. І якщо вже в Італії такі проблеми, і зараз це потужна країна, то це дає й мені надію, що і в нас все може бути нормально. Третя – це про малолітніх злочинців. Чи підліток, який коїть злочин, це вже пропаща людина, злочинець, і тільки така дорога і доля його чекає? Чи його ще можна якось врятувати, його ще можна якось повернути у суспільство? Він просто став жертвою певних обставин і того, як його виховували, певного матеріального становища сім'ї. Четверта книга про людей з вадами розвитку і чи здатне суспільство піклуватися про них, і яке до них власне ставлення. Оскільки це шістдесяті, то варто зазначити, що погляд на чоловіче і жіноче тут відрізняється від сьогоднішнього і від того, що здебільшого я бачу в літературі зараз. Чоловіки – це чоловіки, вони мають захищати, в них обов'язки піклуватися, так само як Дука має піклуватися про свою сестру. Жінки жіночні, хоча, і це мені сподобалось, я б не сказала, що тут є якась токсичність, чи, як модно казати, токсична мускулінність, а навпаки, він розуміє свої обов'язки, свою роль і в житті, і в суспільстві. Але при цьому не те, що він вважає, що він має це робити, але він приймає це і просто робить. При цьому відношення до жінки так само не є якимось принижувальним, а навпаки, навіть доволі вільним. Тобто жінки тут цікаві, вони різні, вони самі обирають свій шлях, розмірковують про своє місце в суспільстві і їх не засуджують жодним чином. І мені це страшенно сподобалось, бо зараз я бачу таку дивну тенденцію, де або жінка має, власне, робити все і бути і героїнею, і тендітною жінкою, і при цьому чоловік або є абсолютним токсиком, який ну, просто руйнує життя людей навколо, або він настільки позбавлений особистих рис, що в нього залишається тільки ходити навколо героїні, її чекати, їй тільки допомагати, постійно наголошувати, що ні, це твоє рішення, і все буде, як ти хочеш, а я ось тут просто зі своїми почуттями почекаю на тебе. І це абсолютно нереалістично в тому плані, що я не бачу чоловіка тут, бо в нього наче немає ні якихось власних бажань, ні якоїсь власної особистості. Тож мені було цікаво читати про погляд на чоловіків і жінок з шістдесятих. І так само мені сподобався герой, бо він не боїться бути чоловіком, і це прекрасно. З усіх трьох мені найбільше сподобалась саме третя. Вона настільки незвично зроблена, починається в одній манері, потім змінюється, потім змінюється ще. Тобто я починаю читати, думаю, а ну це ось такого типу книга, а потім змінюється щось, змінюється ще раз. Дуже цікаво. Я не скажу, що це найкраща книга можлива. Це жанрова книга, це детектив. Але я з ним відпочила, я з ним гарно провела час. І найголовніше, я відновила оце своє відчуття справедливості. Бо є детективи, де нам показують злочинця, і ми маємо йому якимсь чином співчувати. Ми маємо якимсь чином зрозуміти, чому він коїть це зло, якось його обійняти, якось йому допомогти, якось його пожаліти. Ні, це не шлях Щербаненко. Для нього зло – це зло, і його треба покарати. А ні, то воно буде й далі робити просто своє зло. Тож, злочинці для нього – це однозначно погані люди, які, завдаючи шкоду іншим, отримують певний зиск в тому плані, що щось матеріальне, і так само відчуття своєї зверхності, відчуття своєї всемогутності. І саме тому нам потрібні такі люди, як Дука, який буде їх шукати так, щоб вони знайшли своє покарання. З одного боку, це можна вважати як щось таке примітивне в тому плані, що якщо книга психологічно розвинена, то все сіре, немає чорного і білого. Але я настільки втомилась від сірого, я не хочу розшукувати щось, про що можна зрозуміти злочинців. Я просто хочу, щоб їх покарали. І розуміння того, що кара таки знайде кожного, мені принесли величезне задоволення. Власне, в чому і полягає суть детективу? Це уособлення того, що суспільство вважає злочином, чого воно боїться, порядку, який було порушено. І так само показані шляхи, як цей порядок відновити. Саме тому детективи в кожній країні настільки відрізняються, бо кожна нація вбачає ці загрози і шляхи їх вирішення в іншому, в різному. Тому різні жанри є найбільш популярними. Англійський детектив – це той же Пуаро, щось, можливо, про вище суспільство. Можливо, ці затишні злочини, де вбивства перемежовуються питтям чаю, приємними розмовами, якимись плітками. Скандинавський детектив, де все доволі криваво. І ось є ось такий італійський. Мені було б цікаво дізнатись, чи зараз його ще читають в Італії, чи згадують про нього, і яке він посідає місце. Власне, як зараз виглядає детективна сцена Італії? Бо я думала про українські детективи, і здебільшого це те, що мені впадає в око. Очевидно, що в нас є різні жанри, але те, що я бачила більш за все, це саме ретро-детективи. Київ, часи до Першої світової. І я думала, а чому так? Чому саме так? Мені спало на думку, що, можливо, це наше бажання якимось чином переписати історію, бо не було б війни, не було б і революції, не було б, звісно, і окремої У Ен Ер, але і не було б потім загарбництва комуністами і сімдесят років репресій. Тож, можливо, в цьому річ. І також я думала, а яким би міг бути детектив український зараз? І мені б хотілося, щоб наш герой це був, скоріш за все, колишній військовий, який чи то служить в поліції, тоді це певна така поліційська драма, чи, можливо, працює певним чином приватним детективом, де він би розслідував злочини, притаманні нашому суспільству, скоріш за все, з залучанням якихось своїх друзів, знайомих, можливо, маючи певні конфлікти із чиновниками чи з корупцією, і щоб це впліталось в якісь персональні особисті історії. І, можливо, колись такий детектив буде написано. Тож серію я вам гаряче раджу, якщо хочеться відпочити. Це не найліпше читання в світі, не найважливіша книга вашого життя, але вона мене розважила, і я думаю, розважить і вас. Принаймні, їй можна дати шанс. Зараз для країни важкі часи, тож я принагідно закликаю всіх нас робити все, що можна для наближення нашої перемоги. До зустрічі в нових відео!